Hello, amigos, сьогодні в нас відео про рододендрон. Квітка червона, продається на OLX. Побачив її в відео про скажений мед, там людина в Непалі з'їла з бджолів, його, е, його плющили. Я думаю, треба купити мед, перевірити. Зайшов, знайшов мед. Скажений мед вбийте в гуглі, зараз тут вам поставлю якусь, може, відео.
Cheese mushroom. Drizzle that on.
Holy shit.
Зайшов, знайшов той мед, думаю, зараз поки приїде, поки не приїде, доставка, не доставка, яка гарантія, що це буде за мед, блін, взагалі, і що там буде всередині. Думаю, з чого роблять ті бджоли той мед. Бджоли оцей скажений мед роблять з квітки рододендрон, саме він найбільш насичений, це зараз після зими, коли цвіте та квітка. На OLX є, можна купити ще з квіточкою. Думаю, почитаю в гуглі, що про неї пише, про цю квітку, який в неї ефект. Перше, зразу, смерть. Нереально токсична квітка, смерть, рвота, пораження головного мозку, піт, гіпертонія, коротше, от біда чорна. Як бачите, я вижив. Відео знімаю вже після того, як я то попробував, попробував чуть менше, потім чуть-чуть більше. І чому відео буде називатися для людей, хто після інсульту, бо після вживання цього рододендрона, на мою виключну думку, воно має допомагати людям після інсульту. Тому якщо має хтось когось знайомих, хто мав інсульт і хоче попробувати, напишіть мені в інстаграм, я вам повідправляю там з листочків чай, цвіт просто їсти як конфети. Конфети. Зараз, все, серйозна тема. Чому я до цього скептично ставлюсь? Бо я багато не читався, наскільки отруйний мухомор, скільки наших оцих от лікарів виступали в Тіктоку, розказували, що долой мухомори, мухомор смерть, ля та поля. В Росії йде антимухоморна кампанія, в Європі, в США йде антиголодова кампанія, що не можна. А отут про рододендрон це взагалі зразу смерть. Ну, типу, взагалі не можна їсти. Смерть, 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 смерть. Смерть, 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 смерть. Я так дивлюсь на квіточку, реально красива дуже квітка, ну, тупо гарна. Я думаю, що то я сумніваюся, що тупо гарна квітка мене буде вбивати. І як виявилося, я був правий. Найбільш ефективне для мене, що воно дало, помимо всіх цих, хто там на постері щось побачив, знайомий, ну, плюс-мінус м'які такі ефекти. Перше, це ти відчуваєш, що живий. Тобто з'їв квітку, десь через дві години в тебе стійке відчуття, що ти живий. Як можна пояснити відчуття, що ти живий? Або цінність цього. От купіть який-небудь продукт, от що-небудь, от там саму дорогу машину, <laughs> там дітей заведіть, ну я прикалуюсь. Тобто, що вам буде давати стійке відчуття, що ви живий тут, зараз і в даному моменті? От що, що може бути такого? Рододендрон. Но, но в гуглі написано, що смерть. Смерть, от, я, я стою. Може ви кілограм п'ять-сім з'їсте і там вирвете. То таке. Друге, після оцього Відчуття, що ти живий, з такого прикольного, це розслаблення. Розслаблення, воно виглядає тако. І все так спокійно, м'яко, добре. Отаке відчуття. Це просто. Ще одне, що зразу окупило рододендрон. Чому я сказав, що воно, знову ж таки, на мою думку, має допомагати людям після інсульту, бо відчуття в голові, це перше. Друге, сам тип мислення, який в тебе появляється, ну якось, я не знаю, як пояснити це словами. І третє, до тебе в голову приходять ідеї. Тобто ефективність роботи мозку збільшена і в рази стала якіснішою. Враховуючи, ну, мою там роботу, мої всякі всі ці штуки, що я можу, що я не можу, і я не можу сказати, що я там сильно в якихось питаннях туплю. Ну, наприклад, після цього рододендрона там в мене знову плюс три ідеї. Одна ідея, яку я буду точно експлуатувати максимально довго кількість зможу, вона мені це все вже окупила в грошовому еквіваленті. Тобто я став кращий, помимо того відчуття, що я живий. І легкість. Легкість тут така не в тому, що в тебе багато енергії, а в тому, що тобі все стало легше, навпаки. І оце вже, що все стало легше, знайшов вже в Гуглі, багато хто писали, що воно знімає усталость. Знімає воно втому, це підтверджую, робота мозку, давайте перевіримо. Хто хоче, або хто особливо має людей після інсульту. От мені треба люди після інсульту, хто буде їсти оцю квітку, пити чай. Напишіть мені в Інстаграм, також хто псилоцибінові гриби після інсульту. Якщо треба, контакти закріплю повідомлення, вам треба буде купити ферму псилоцибінову, їх виростити і потім тоді їсти, і воно так буде жорстче, но якщо у вас там вже є повністю якісь там оніміння рук частини, не працює рука, нога, голова, ще щось, ви погано це говорите, вам вже, ну, терять нечего. Це вже є не ваші кінцівки, правильно? Якщо вони вже є не ваші, то вони є вже чиїсь, якщо не ваші. Логічно? Так от, і зразу вже закінчимо цей, а якщо читати, що правильно цей рододендрон є токсичний, так само, як скрізь писали, що мухомор є токсичний. У мене виникає наступне питання, для кого він токсичний, якщо для мене він не є токсичним? Для кого він є токсичним, якщо для мене він не є токсичним? Я вже не знаю, як правильно так в лоб говорити. Коротше, купляйте рододендрон, воно і красиве, і з'їсти. І хто мав інсульт, давайте поперевіряємо. Псилоцибінові гриби, хто хоче, вам же і так терять нечего, теж купляєте ферму, вирощуєте, потрошки їсте, воно буде спочатку дуже жорстко, ну але потрошки, потрошки ви там викарабкаєтесь, знову ж таки, на мою думку, не перевірено, бо, коротше, треба перевірити, потім будуть результати. Хто, хто має інсульт, та напишіть мені, дякую.